Я на ринку Шувар йду оглядати ціни на овочі. Так, рів'єра насінева ціна по вісім гривень, ось така капуста по дев'ять гривень.
Вісім. Дев'ять.
І дивіться, тут в цього пана є ще капуста на армію, в дім престарілих або дитячий будинок безкоштовно, але з умовою те, що ви приїдете до нього, зірвете собі її і заберете. Якщо це все е, хочете, пишіть мені в приват, я надам контакти. Так, кому треба винограду на вино? Яка ціна?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, дев'ятий ряд закінчення, щоб ви знали. Редиска по п'ятнадцять, а кукурузка по вісім, а перчик по п'ятдесят п'ять, а огірочок по двадцять гривень.
Редисочка п'ятнадцять, вісім гривень, п'ятдесят п'ять, огірочок двадцять гривень,
Ще такий жовтий помідорчик маєте по сорок гривень, а кабачок по десять, а помідор тридцять.
по сорок гривень, кабачок десять, тридцять.
Дев'ятий ряд, закінчення ряду.
Як?
В яку ціну такий гарбуз? По двадцять гривень, а пекінка? По тридцять, а синя? По п'ятнадцять гривень, а баклажан? По двадцять вісім. І ще скажіть, такий жовтий перець у вас є?
Перший сорт шістдесят, другий
Перший сорт шістдесят, другий по тридцять гривень. А ось такий помідор? По п'ятдесят, а петрушка? По вісімдесят. Це напроти овочі та фрукти, десятий ряд, двадцять четверте місце. Так, є ось такі огірочки на роздріб по двадцять п'ять гривень. Ось такі по п'ятнадцять гривень. Ось такий помідор в яку ціну? По тридцять гривень. Тут є баклажан п'ятнадцять, роздріб двадцять нема вже, вже завершений. А перець
п'ятдесят.
по п'ятдесят гривень. Ще щось скажіть, що у вас є. Е, такий помідор по п'ятнадцять гривень, а перчик гострий сто двадцять гривень. Це є сьомий ряд, яке у вас місце чотирнадцяте. В яку ціну молода капуста?
двадцять три.
По двадцять, по двадцять три? А перець?
п'ятдесят.
По п'ятдесят, добре. В яку ціну огірок? По двадцять. А в яку ціну жовтий? По тридцять, так? А така сливка? По двадцять п'ять. В яку ціну такий помідор?
Така сімнадцять гривень.
По сімнадцять. А ось такий?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. В яку ціну капуста?
двадцять гривень.
По двадцять. А перець такий? По п'ятдесят. В яку ціну молода? Добрий день. двадцять гривень. А в яку ціну цвітна?
вісімнадцять.
По вісімнадцять.
Яку ціну помідор?
Ось такий помідор тридцять, а огірочок?
вісімнадцять.
По вісімнадцять.
Така двадцять.
А ось така ще є по двадцять, так?
Ну, ви знаєте.
А в яку ціну такий рожевий помідор?
тридцять три гривні.
По тридцять три. По вісімдесят, дрібнесенькі такі. Ось такий помідор, яку ціну? Добрий день. А білий перець? По сорок гривень. А чилі? По сто десять. Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце. В яку ціну такий перець? По п'ятдесят. А біла цибулька ваша? А біла цибуля в яку ціну? По двадцять. А всі ці по тридцять гривень. На початку дев'ятого ряду. А в яку ціну цвітна?
По тридцять. По скільки пекінка?
Пекінка?
Так.
тридцять.
По тридцять.
Я собі піду.
А в яку ціну брокколі?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят. Добре. А картопля в яку ціну буде? одинадцять дванадцять. А який це сорт?
Сорая і Мел.
Сорая і Мелоді. Мгм. Добре. По скільки картопля? По дванадцять. Який це сорт?
Сорая.
Сорая.
Що по тому року?
В яку ціну така картопля?
дев'ять гривень, дев'ять.
А який це сорт?
Мелочь.
Мелоді. А цибуля?
десять.
По одинадцять чи по десять? <laughs> Ну, все, десять.
десять.
А морква?
дев'ять.
По дев'ять. Це ми в десятому ряді посередині ряду. Яку ціну капуста?
сім гривень буде, скільки вам треба?
сім гривень. А молода?
Ну, на двадцять.
По двадцять. А ваша цибуля по скільки?
одинадцять.
По одинадцять. А бурячок?
десять.
По десять. А морква?
Так само десять.
Також десять. А така картопля?
одинадцять.
По одинадцять. Це в кінці десятого ряду. А в яку ціну капуста?
Так. Мішком дев'ять гривень.
По дев'ять мішком. По чому капуста? По дев'ять, так? В кінці одинадцятого ряду. В яку ціну картопля?
Яка?
Ось така.
одинадцять дванадцять.
одинадцять і дванадцять. А морква в яку ціну? По вісім гривень. А савойська в яку ціну? По двадцять. А що це таке є? Овеса в яку він ціну? По дев'ять. А картопля в яку ціну? одинадцять. Який це сорт? Мелоді. В яку ціну така цибулька?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а брокколі?
Брокколь шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, а пекінська?
Пекінка сорок.
По сорок гривень. І у вас тут і такі наборчики цибульки. В яку ціну вони будуть?
сорок, п'ятдесят п'ять.
По сорок, по п'ятдесят. Отут є. Це є одинадцятий ряд, початок ряду. А в яку ціну така картопля?
одинадцять гривень.
одинадцять, який це сорт?
Аризона.
Аризона. А така морква?
вісім гривень.
По вісім гривень. А така цибуля?
одинадцять.
По одинадцять. Ще що маєте? Ще меншу цибулю. По вісім. А така картопля? одинадцять. І це є ми в тринадцятому ряді, чи в якому ми вже ряді? двадцять сьоме місце, одинадцятий А.
двадцять.